Що, коли не футбол? Саме над цим питанням гравці замислюються найчастіше. Проте в чужій душі, мов серед ночі. А ось з'ясувати, у кого звідки ростуть руки, для нас що найпростіше.
Молодцы, вот так, вот так, зажигаем!
Так надія українського футболу Тимур Парцванія минулого разу опановував професію діджея. Дивне заняття для більшості тренерів і навіть вигладженого ветерана Сергія Федорова. Колишній гравець «Динамо» віддає перевагу ресторанам. І днями разом зі своєю донею забрів до популярного серед футболістів Подшоффе.
Папа, сделай мне для меня пиццу.
С удовольствием.
Попри повну відсутність досвіду в сфері обслуговування, FEDOROV добре знав, з чого саме слід починати.
4 сыра. Нет? <laughs> Или с анчоусами.
Іменитий захисник не гаяв ані секунди. Погляньте лише, як спритно FEDOROV напнув на себе кухарський ковпак.
А, это в детстве когда-то смотрели же фильмы. В зоне особого внимания, десантники. Ну, вот они так береты одевают.
Проте виконання самого замовлення, як розумієте, без допомоги не обійшлося.
С чего мы начинаем?
Конечно, с теста.
А это какое-то особенное тесто? Что туда входит?
Это особенно, который входит сюда кефир.
Із футбольним запалом ветеран виконував усі почуті рекомендації.
И все мешаем. Замешиваем.
Все это перемешиваем.
Тише, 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 <laughs> осторожно, не сильно.
Насправді, хоча піца і не входила до списку кухняних звершень футболіста, в кулінарії зірковий ветеран почувається, наче риба у воді.
Вот сейчас вот на Новый год мы готовили елку. Тесто сначала сделали, потом приготовили коржи и составили. Получилась такая елка. Потом ее украсили шоколадом и разными сладостями, орехами.
Готувати FEDOROV почав ще у футбольні роки, причому захоплення це йому прищепили прямо на динамівській базі.
Мы с Сашей Шовковским заказывали, любили вареньки с черникой. Нам делали. Очень было вкусно.
Ось так непомітно ми підійшли до найголовнішого – розкочування тіста.
Ну, вообще так не липнет, потому что она в муке уже, да.
Да? Ну, я как бильярдист.
Ну і, звісно ж, приготування начиння.
Будем отрезать кусочек сыра.
Сыра?
Рамзес.
А сколько примерно?
Вот такого кусочка хватит.
Так. Вот такой, да?
Да. Теперь на этой терочке нужно его натереть. И тоненько режем, режем.
Тоненько-тоненько, да?
Да.
Очень тоненько?
Нет.
Не очень тоненько.
Да, не очень сильно тоненько, но да.
Но тоненькая, да?
Розуміючи, що все йде за планом, FEDOROV не соромився підкреслювати свій кулінарний хист.
Как у меня получается?
Хорошо у вас получается.
Проте певні нюанси ветеран все ж не міг збагнути до останнього.
Ну вот у меня получается такой, ну не идеальный блинчик, да? А как же его делают так идеальным, чтобы он круглый?
Еще раскатывать.
А просто у нас есть специальный нож.
Получается? А, вот оно какое.
Да, мы делаем его форму.
Секрет мастерства, оказывается.
Що ж, ну і ось вона, кульмінація.
А, какой запах пошел, да?
Все, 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 все.
Все, все.
Да. Так.
И в духовку. А насколько глубоко ее там?
Все, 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 здесь, да.
Все, да?
5 хвилин у піцці, і піца готова.
Я уже чувствую запах. Жалко, что его нельзя передать на камеру. Ну, пахнет вкусно.
Ну нарешті! Фірмова піца Сергія Федорова, як то кажуть, просто зі сковороди. На все про все знадобилося менше години. І лише погляньте, який результат!
Очень вкусно.
Понравилось?
Спасибо. Ты очень вкусно готовишь. Ты самый лучший папа на свете.
Спасибо. Все для любимой дочки. Всем приятного аппетита. Счастливо.